Глава 6. Звідти вийшов він і прийшов у свою вітчизну. За ним йшли учні його. Коли настала субота, він почав учити в синагозі, і багато з тих, хто слухав, дивуючись, говорили: «Звідки в нього це? Що за премудрість дана йому? І як діються такі чудеса руками його? Чи не тесля він, син Марії, брат Якова, Іосії, Іуди і Симона? Чи не тут між нами його сестри?» І спокушалися про нього. Ісус же сказав їм: «Не буває пророка без пошани, хіба тільки у вітчизні своїй, і у родичів, і в домі своїм». І не міг сотворити там ніякого чуда, тільки зцілив небагатьох недужих, поклавши на них руки. І дивувався з невір'я їхнього. Потім ходив по навколишніх селах і навчав.
І, покликавши 12, почав посилати їх подвоє, і дав їм владу над нечистими духами, і заповідав їм нічого не брати в дорогу, крім одного посоха, ні торбини, ні хліба, ні міді в поясі, а взуватися в просте взуття і не носити двох одеж. І сказав їм: «Коли де увійдете в дім, залишайтеся в ньому, доки не вийдете з того місця. І коли хто не прийме вас і не послухає вас, виходячи звідти, обтрусіть порох з ніг ваших в свідчення на них. Істинно кажу вам, відрадніше буде Содому і Гоморі в день суду, ніж місту тому». Вони пішли і проповідували покаяння, виганяли багатьох бісів і багатьох хворих мазали оливою і зціляли.
Цар Ірод, почувши про Ісуса, бо його ім'я стало відомим, говорив: «Це Іоанн Хреститель воскрес з мертвих, і тому чудеса діються ним». Одні говорили: «Це Ілля», а інші говорили: «Це пророк, або як один з пророків». Ірод же, почувши, сказав: «Це Іоанн, якого я обезглавив, він воскрес з мертвих». Бо цей Ірод, пославши, взяв Іоанна і ув'язнив його в темницю за Іродіаду, жінку Филипа, брата свого, з якою він одружився. Бо Іоанн говорив Іродові: «Не годиться тобі мати жінку брата твого».
Іродіада ж, гніваючись на нього, хотіла вбити його, та не могла. Бо Ірод боявся Іоанна, знаючи, що він муж праведний і святий, і беріг його. Багато що робив, слухаючись його, та із задоволенням слухав його. Настав зручний день, коли Ірод, святкуючи день свого народження, влаштував бенкет вельможам своїм, тисячоначальникам і старішинам галілейським. Дочка Іродіади увійшла, танцювала і догодила Іродові, і тим, що возлежали з ним. Цар сказав дівиці: «Проси в мене, чого хочеш, і дам тобі». І клявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі навіть до половини мого царства». Вона вийшла і спитала у матері своєї, чого просити. Та відповіла: «Голову Іоанна Хрестителя». Вона відразу ж пішла з поспіхом до царя і просила, кажучи: «Хочу, щоб ти зараз же дав мені на блюді голову Іоанна Хрестителя». Цар засмутився, але заради клятви і тих, що возлежали з ним, не захотів відмовити їй.
І негайно, пославши зброєносця, цар звелів принести голову його. Той пішов, відсік йому голову в темниці і приніс голову його на блюді, і віддав її дівиці, а дівиця віддала її матері своїй. Учні його, почувши, прийшли і взяли тіло його, і поклали його у гробі. І зібрались апостоли до Ісуса, і розповіли йому все, і що зробили, і чого навчили. Він сказав їм: «Підіть ви одні у безлюдне місце і трохи відпочиньте, бо так багато народу приходило і відходило, що їм ніколи було і їсти». І вирушили в безлюдне місце в човні одні. Народ побачив, як вони відправлялись, і багато хто впізнав їх, і сходились туди піші з усіх міст, і випередили їх, і зійшлись до нього.
Ісус, вийшовши, побачив багато людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, що не мають пастиря, і почав учити їх багато. І коли минуло багато часу, учні його, підійшовши до нього, казали: «Місце тут безлюдне, а час уже пізній. Відпусти їх, щоб вони пішли у навколишні селища та села і купили собі хліба, бо їм нічого їсти». Він сказав їм у відповідь: «Ви дайте їм їсти».
І сказали йому: «Хіба нам піти, купити хліба динаріїв на 200 і дати їм їсти?» Але він спитав у них: «Скільки у вас є хлібів? Підіть і подивіться». Вони, довідавшись, сказали: «5 хлібів і 2 рибини». Тоді звелів їм розсадити всіх рядами на зеленій траві, і посідали рядами по 100 і по 50. Він взяв 5 хлібів і 2 рибини, піднявши очі на небо, благословив і розламав хліби, і дав учням своїм, щоб вони роздали їм. І 2 рибини поділив на всіх. І всі їли і наситились. І набрали кусків хліба і решток від риб 12 повних кошиків. Було ж тих, що їли хліби, близько 5000 мужів. І зразу наказав учням своїм увійти в човен і переправитись раніше на той бік до Віфсаїди, поки він відпустить народ. І, відпустивши їх, пішов на гору помолитись. Увечері човен був посеред моря, а він один на землі. І побачив, як вони терпіли біду у плаванні, бо вітер їм був зустрічний. Близько ж четвертої сторожі ночі прийшов до них, ідучи по морю, і хотів минути їх. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що це привид, і закричали, бо всі бачили його і полякались. І зараз же заговорив з ними і сказав їм: «Підбадьортеся, це я, не бійтеся». І увійшов до них у човен, і вітер стих, і вони надзвичайно дивувались в собі, бо не зрозуміли чуда з хлібами, тому що серце їхнє було скам'яніле. І, переправившись, прибули в землю Геннісаретську і пристали до берега. Коли вони вийшли з човна, відразу жителі, впізнавши його, оббігли всю околицю ту і почали приносити на постелях недужих туди, де він, як чутно було, знаходився. І куди тільки не приходив він, чи в села, чи в міста, чи в селища, клали недужих на відкритих місцях і просили його, щоб їм доторкнутись хоч до краю одежі його, і котрі доторкались до нього, зцілялись.